Вітаю вас, малята! Малята, уявіть себе водієм автомобіля. Подумайте, який важливий пристрій регулює рух водіїв та пішоходів. Як переходиш вулицю, то завжди зупинись і перш за все уважно на мене подивись. Я шлях кажу надійний, де небезпек нема. Трикольорові очі я маю недарма. Як ви вважаєте, що це? Світлофор. Скільки кольорів має світлофор? Так, справді, світлофор має три кольори. Давайте поміркуємо, де нам ще зустрічається число три. Наприклад, кожна пора року має три місяці. Осінні місяці – це вересень, жовтень, листопад. Ще число три дуже часто зустрічається в казках. Подумайте, в яких. Це казка про трьох поросят, а також три ведмеді. Давайте пригадаємо, в якій геометричній фігурі завжди зустрічається число три. Що це за фігура? Так, трикутник. У нього три сторони. Один, два, три. А також три кути і три вершини. Один, два, три. Малята, погляньте, у нас дві полуниці. Давайте подумаємо, як зробити так, щоб утворилось три полуниці. Так, потрібно додати ще одну. Було дві, додали одну, стало три. Щоб позначити число три, використовую цифру три. Де пісочок і травичка, в'ється стрічка невеличка. Не чіпай її, це змійка. Тут скрутилась, наче трійка. Пограємо в гру «Вірний запис». Скільки кошенят на картинці? Порахуємо. Один, два. Позначаємо два. Скільки цуценят? Скільки автомобілів? Скільки пташок? Скільки чобітків? Скільки велосипедів? Молодці, малята! Пограємо в гру «Діти і іграшки». Дітки не можуть зрозуміти, де чия іграшка. Кругла іграшка належить не хлопчикам. Трикутна іграшка належить тому, у кого світле волосся.
Розподіліть іграшки так і визначити, кому належить робот. Ще раз послухайте завдання. Кругла іграшка належить не хлопчикам. Трикутна іграшка належить тому, у кого світле волосся. Кому належить робот? Давайте перевіримо. Кругла іграшка належить дівчинці. Хлопчику зі світлим волоссям належить трикутна іграшка. А хлопчику з чорним волоссям належить робот. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До побачення!